Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 підняти 5, додати 7 дорівнює 6. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сорник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 6 буде мінус 1. Мінус 1 додати 7 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.